Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні буде відео про мої вишивальні запаси, що я маю, що в мене назбиралося, вже вийшло декілька частин на каналі. Сьогодні продовження. Отже, давайте розпочнемо. Я буквально нещодавно в моїй колекції з'явився ось такий набір. Це такий неймовірний, дуже гарний набір від торгової марки Волошка, Мальви. Тут у нас сказано тридцять сім кольорів, розмір двадцять один на двадцять один, артикул нуль нуль сім. Тут така принтована основа шістнадцятого каунту, сюди входить муліне, голка, органайзер, інструкція. Ось такі гарні, яскраві і насичені кольори. Хотілося б, звичайно, в майбутньому вишити цей набір, ну, але будемо бачити, як буде по часу. Далі ще один виробник, набори, які я жодного не купила, але вони є в моїй колекції, я їх виграла в лотереї. Маю ось такий набір від торгової марки, якщо не помиляюся, Little Stitch. Тут така гарна синичка сидить на гілочці, тридцять один колір вказано, розмір роботи сто тридцять на сто вісімдесят хрестиків. Входить канва Цвейгерт, нитки бавовняні, муліне. Ось такий набір. Такий гарний, цікавий. Ще один набір, який я також виграла в лотереї від торгової марки Комод, називається Квітуча Україна. Артикул нуль дванадцять. Тут у нас, ем, що у нас тут? Я вже забула, здається, що тут рівномірка. Так, основа для вишивання, муліне ді ем сі, кольорова символьна схема, голки. В свій час я колись дуже хотіла цей набір, і нарешті він в мене в руках. Наступна торгова марка, цікава така, торгова марка Леля. Має в своїй колекції ось таку берестянку, артикул ел ве сто шістнадцять, дуже гарна, також на, написано на тканині Брітані двадцять восьмого каунту, розмір двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Тут є інструкція та схема для вишивки в паперовому та електронному варіанті. Ось дивіться, який дуже прикольний тут органайзер, сама основа. Цікаво, дуже-дуже цікаво. Ще один набір.
Ось такий маю від торгової марки Леля, називається Львів, артикул ел ве сто вісім. Бачимо такий трамвай, який їде по вуличкам Львова. Цікаво дуже. Тут розмір тридцять чотири на тридцять чотири на тканині Мурано тридцять другого каунту. Нитки ді ем сі, голка, інструкція. Такі, дивіться, така біла основа, органайзер. Також дуже такий гарний набір. Ще один набір, також Леля, називається Магія жовтня, артикул ел ве сто двадцять один. Такий човен, і там, напевно, або човен, байдарка, мені якось більше схоже. Ну, принаймні, дивлячись на ці весла, а можливо, просто не байдарка, а дійсно човен. Сидить людина і на фоні такі жовті дерева. Тут також Мурано тридцять другого каунту, тридцять два на тридцять п'ять розмір. Написано розмір дизайну дев'ятнадцять з половиною на двадцять один сантиметр. Тут вже бачимо така темніша основа. І зараз покажу ще одного українського виробника. І ще в своїй колекції маю ось таких два набора від Світлани Січкар. Маю ось такий набір, називається «Букет півоній», артикул А нуль сорок сім. Тут вказано двадцять чотири на двадцять чотири, тридцять кольорів, канва Цвейгарт, бавовняне муліне, чорно-біла схема з кольоровим бекстічем, голка. Мені дуже подобаються ці півонії. І ще колись свій час мої дівчатка мені подарували ось такий набір троянди та, що там пише, тут був гортензія, гортензія. Ем, артикул А нуль сорок дев'ять, розмір двадцять чотири на двадцять три, тридцять кольорів. Ось такий дуже гарний і неймовірний сюжет. Маю ще в своїй колекції е, набори від торгової марки Нова Слобода. Отже, що я маю? Це буде так, набори в хаотичному порядку. Ось такий маю набір. Це у нас називається «Барвисті папуги». Вказано артикул ес ер шістдесят два шістдесят шість. Тут у нас сорок п'ять кольорів. Аїда шістнадцятого каунту з фоновим малюнком. Ось такий гарний набірчик. Далі маю в своїй колекції, мені здається, що мені його подарували. Щось мене так в моїх, в моїй голові. Такий гарний тигр, називається «Рай диких джунглів», артикул ер е тридцять п'ять тринадцять. Тут у нас тридцять три кольори. Я в свій час дуже хотіла цей набір і взагалі люблю котячих, мені чомусь ці сюжети дуже подобаються.
Ще один набір, також з котячими, називається «Господарі савани», артикул тридцять п'ять сорок три, розмір двадцять вісім на сорок два. Така чарівна пара лева і левиці. Тут у нас тридцять п'ять кольорів. Дуже гарний сюжет. Мрію, що в свій час рано чи пізно розпочну вишивати цей набір. Далі ось такий набір, вже такий маленький котик. Так, що в нас тут вказано? Угу. Артикул тридцять три сімдесят один, називається «Соняшникова парасолька», такий геть дитячий сюжет, розмір двадцять вісім на тридцять сім і тут тридцять п'ять кольорів. Також такий цікавий милий сюжет. Виграла цей набір в лотерею. Ще маю ось такий набір, називається «Кавунова насолода». Артикул тридцять п'ять вісімдесят один, розмір тридцять на тридцять сантиметрів, тут сорок три кольори. Я думаю, що там, ні, тут, напевно, біла аїда, переважно вони пишуть принтована, не принтована. Ще маю ось такий набір, називається «П'янкий аромат», артикул шістдесят два шістдесят дев'ять. Тут у нас п'ятнадцять кольорів. І тут написано Аїда шістнадцятого каунту з фоновим малюнком, такі гарні квіти, цікавий такий набір. Далі, такий вже більш на зимову тематику, називається «Різдвяні квіти», артикул двадцять три тринадцять, розмір сорок на сорок, тут принтована основа, тридцять вісім кольорів. Також такий цікавий і дуже гарний набір. Ще маю один набір в своїх запасах, знову ж таки квіти. Це такі гарні ромашки, називаються польові ромашки, артикул шістдесят два шістдесят п'ять, тут тридцять один колір і сюди входить принтована основа. Такі гарні квіточки, ромашки, вірніше. Наступний набір, такий вже більш архітектурний, називається «Затишна ніч», артикул тридцять три дев'яносто вісім. Тут у нас сорок один колір і також в набір входить принтована основа. Такий цікавий. Знаєте, я помітила, що Нова Слобода або Нова Слобода, там дуже гарні сюжети, дівчаток я бачила, а відшиви ще неймовірніше. Маю ще один набір, мені він дуже подобається, хоча не всі розділяють цю думку. Ось ця сніжна королева. Така, дивіться, який цей, як він називається? Це не гепард, сніжний барс, щось отаке. Артикул тридцять п'ять двадцять дев'ять, тут двадцять вісім кольорів.
І тут, звичайно, аїда, тобто без, без малюнків. Ой, такий гарний, гарна киця з такими очима, які в, зливаються та з фоном, з тими метеликами. І очі, і метелики в одному кольорі. Маю ще ось такий набір. Називається «Мелодія натхнення», артикул тридцять п'ять сімдесят сім, розмір сорок на сорок сантиметрів і сорок кольорів. Вишивається на звичайній аїді, не принтованій. Маю ще ось такий набір, вже на таку великодню тематику. Великоднє зайченя, артикул двадцять три шістнадцять. Тут сорок три кольори, також такий милий і гарний сюжет. Але тут вже принтована основа. Ще один набір, мені він дуже подобається. Принц савани, це вже, напевно, якийсь гепард. тридцять п'ять дев'ятнадцять, двадцять вісім на сорок два. Тут тридцять три кольори і сюди вже входить тонована основа. Ось такий дуже, це неймовірний котик, котячий, з такими гарними зеленими очима. Ще один набір. Цей набір мені подарувала моя подружка. Називається «Бенгальські тигри», артикул тридцять два двадцять два, розмір сорок один на двадцять сім, і сюди тут вісімнадцять кольорів і аїда чотирнадцятого каунту з фоновим малюнком. Переважно завжди шістнадцятий, а тут чотирнадцятий. Ще один набір маю. Це буквально нещодавно я його отримала. Такі гарні нарциси. Називається «Квітковий світанок». Артикул шістдесят два вісімдесят два. Тут у нас тридцять сім кольорів, п'ятнадцять блендів вказано. Аїда шістнадцятого каунту з фоновим малюнком. І ще маю один дуже гарний набір, мені взагалі він дуже подобається. Ось така гарна соковита малинка. Артикул тридцять шість нуль п'ять, розмір сорок на сорок. Тут тридцять два кольори, дев'ять блендів і аїда шістнадцятого каунту. Ось така гарна, такий гарний сюжет і гарна така малинка. Це все, що я маю від Нової Слободи. Продовження буде.